Я, Любомир Полюга, учасник визвольної боротьби України, один із охоронців головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Звертаюся зараз до всіх патріотів України, до всіх, яким Україна є матір'ю. Проголосуйте за Віктора Ющенка, за Україну. Не знаю жодного президента України чи визначної людини, яка зробила на національній ниві більше за нього. Віктор Ющенко хоче відродити престиж України у світі. Недарма запроданці України і ті вороги поплюжать його і цим принижують Україну. Будемо гідними борцями за кращу долю України. Слава Україні!